Все, їдемо до... Тато мовчи. Їдемо до Православної церкви української. На святкування сто дев'яносто дев'ятої річниці Тараса Григоровича Шевченка. Наш брат Віктор за рулем, тато, мама ззаді. Мама мовчить сьогодні ненароком, а тато перший раз хотів пораду дати, не вийшло йому. Вон, яка красота. О, це зліва затока, а справа океан. Тихий. Рідко, рідко коли тут така буває погода, тому що тут переважно туман і вітер холодний. Але сьогодні нам дуже повезло з погодою, тому, тому у нас такий гарний день.
Одне вікно знімати.
Так, то вже, то вже ми під'їжджаємо, вже такого, такого вигляду не буде.